Вітаю! В даному відео я вам покажу ідеальну заміну SUBARU з контейнерів. Якщо ти давно мріяв про неї, но завжди не хватало грошей, то це відео саме для тебе. А ми погнали! Грай разом зі мною, качай лаунчер RADMIR на ПК або Hassle online з мобільного пристрою. Обирай 18 сервер та при реєструванні вводи мій нікнейм Volodymyr_Bayraktar в пункті пригласившого ігрока. Ми повторимо легендарну SUBARU з контейнерів. Щоб повторити SUBARU, нам знадобиться всього 3 мільйона. Якщо з БУ ринку, то вийде, ну, дешевше даже. А ми погнали на середній автосалон. Я дуже вибачаюся за мій мікрофон. В будущому мікрофон буде покращуватись. Я куплю новенький мікрофон. Можете мені, кстати, порекомендувати його в коментарях. І я чуть-чуть картавлю, да, я картавий кент. <laughs> От ми і під'їжджаємо до середнього автосалону. Виходимо чисто на пафосі. Нам треба знайти Subaru Impreza WRX STI. Вона ідеально похожа на ту, що з контейнерів. А коштує набагато дешевше. Ви просто зекономите дуже багато грошей. Це Subaru WRX STI, це не той варіант, що ми шукаємо. Нам треба її знайти. Вона десь тут має бути. Вона стоїмость в неї 1,5 мільйона. Вот. Це та сама Subaru. Вот, візьмемо тест. <clears throat> Виглядить вона, ну, ідентично, можна сказати. Ну просто ідентично. Ліміт 1. 250 у неї в стоковому виді скорість. Розгін тугуватий, я би рекомендував мінімум ставити перший стейдж на неї. В неї тоді розгін буде набагато покращий. Вона дуже класно управляється, вона тримає дріфт, її не перекручує, вона дуже класно їде. Я просто її рекомендую. Я зараз вам покажу, як повторити просто ідентично. На неї є і вініли, і тюнінг, просто можна зробити чисту копірку. Купувати я її не буду, у мене вже така є, повністю затюнена. Я зараз вам покажу, як вона виглядає в готовому варіанті. Я вам розкажу, як її зробити. І по бажанню зможете повторити. На третьому стейджі вона буде літати просто як ракета. Це моя перша практика в відео. Я думаю, що ви не будете судити мене жорстко. Може, я якось неправильно говорю, ви не привикли до такого. Жду вашої підтримки, тільки думаю продвигати, улучшати. У нас на 18-му сервері онлайн чуть-чуть хлюпенький. Було би круто його підняти. Будемо розвивати 18-й сервер разом. Вот і кінцевий результат. Вона вийшла реально дуже похожа на оригінал. Вона має меншу максимальну швидкість, в стоці всього 250 км. Но ви зекономили 50 мільйонів, цілих 50 мільйонів. Ви за ці гроші можете купити дуже багато.
Но получили дуже класний результат. Я можу вам зараз показати, що в ній встановлено, щоб ви трохи розуміли, що ставити. Ну, у мене тут 1200 пробіг, ну, тут вже накатав 3 ізноси, вона дуже класна, мені подобається. Перший стейдж, це щоб розгін був покраще, чуть-чуть більша максималка, пневмопідвеска, я її занизив. Вихлоп, диски і задній бампер. Все, це все, що вам потрібно зробити. Вона, дивіться, виглядає прям дуже похоже. У мене люди навіть путали деколи її з контейнерів. Їде вона просто прекрасно, я вам зараз продемонструю, як вона їде, управління просто божественне. Ми вже виїхали на трасу і зараз продемонструю вам просто ідеальне управління цієї машини. Ви просто закохаєтесь з одної миті. Просто як вона тримає дорогу, це просто щось ідеальне. Розганяється вона, ну, не супер круто, но цього достатньо. Я катаюсь, у мене є Lamborghini, там M5, но це просто моя любов. Я як тільки її отримав в свої руки, я зрозумів, що це ідеальна машина просто. Вона, дивіться, як круто тримає дорогу, це просто щось невероятне. При 200 плюс кілометрів. І просто це не машина, якась пушка. Я, звісно, не тестував з контейнерів, у мене її немає, я ніколи не був владельцем з контейнерів Subaru, но мені ця дуже зайшла. Просто пушка якась. Коли ви їдете боком, цю машину не перекручує, вона ідеально тримає занос. Максимально рекомендую цю машину, дуже недооцінена. Я коли вперше приїхав, то це просто був в шоці. Це Subaru WRX Impreza 2.0 з контейнерів. Це пушка. Дуже мало зустрічаю її на БУ ринку, дуже щось мало людей її купують. Купувати, но машина реально дуже класна. Вона обійшлася всього, ну, чуть більше 3 мільйонів, якщо рахувати зі стейджем. А так, це просто. Ну, ви можете, звісно, стейдж ставити, не ставити, але я рекомендую навіть ставити другий або третій стейдж. Гідру можете поставити замість пневми, це теж непоганий варіант, але занижена вона виглядає просто невероятно. Відео може вийшло якесь дуже коротке або непонятне. Це моє перше відео. Ну, я старався, я хотів показати вам гарну заміну, якщо у вас нема грошей з Субаріка, но надіюся, ви підтримаєте це відео, не будете агресивно якось ставитись до цього або хейтити. <laughs> Це моє перше відео. Я би хотів би ще порівняти цей Субарік з контейнерів. Зараз приїдемо на високий ринок, може там є якийсь такий Субарік. Будемо надіятися, що є. І зможу порівняти.
Я вибачаюся, що я трохи запинююся в відео. <laughs> Я ще не привик знімати. Я не можу перестати повторяти, що це <laughs> моє перше відео, не судіть. Ну, я в будущому буду піднімати контент, покращувати і робити для вас все найкраще. 18-й сервер не має медійок, були медійки, але багато хто пішов. Наприклад, Sunrise, він тримав около 800-600 онлайна на сервері. Після його уходу тут онлайн просів дуже жорстко. Так що я вирішив, треба щось міняти на 18-му сервері, йому потрібні нові медійки. Я хочу в будущому стати на сотрудничество з Радміром. Будемо робити контент разом. От і ми вже на високому ринку будемо шукати Субарік. Тут ви можете побачити, які машини продаються. Субаріка, ну не кажіть, що немає. Ну, а я думаю, можна на цьому закінчувати. Буду дуже радий вашій підтримці у вигляду лайків, підписку або коментарів. Хочу сказати всього найкращого, удачі, не заігруйтесь в казино. До побачення.